І всім привіт! І в цьому відео я буду робити сережки своїми руками. І зараз все розкладаю по місцям, щоб було легше мені все робити. Коли я все розклала, буду надівати ці бусинки і дивитися, яка мені більш сережка до вподоби. Ось такі кольори мені сподобалися. А тепер треба буде просунути. Ну, зараз ми зробимо ж так само другу сережку, щоб було дві пари. Ось як вони виглядають. Далі ми загибаємо цю штучку і продіваємо таку штуку, щоб можна було надівати на вухо. І так з двох сторін. Я вже майже закінчила, так що скоро буде результат. А ось сам і результат висвічується.